Це вже неодноразово. Я з Ірпіня. І тому я вже знаю, як нас вбивали просто за те, що а хто вам розрішив хорошо жити? Все. Оце, оцим все сказано. Я в шоці була. У нас в Ірпіні, коли наші мужчини розбили колону, там ми ж бачили ту колону, пацанчики вісімнадцять-двадцять років. Я пишу через однокласники, кажу: мами, не пускайте своїх дітей сюди.
Ми будемо стояти до кінця. У мене чоловік там, і я повністю підтримую президента, що ні на які поступки ми йти не можемо. Ми будемо тут чекати, ми надіятися, да, боляче, боляче мені, боляче дітям, але ради майбутнього наших дітей я буду терпіти, лише би наші діти жили у вільній, мирній державі.
Ніяких перемовин з Росією. Ніяких, за жодних умов, за жодних обставин.
Коли повністю виведуться війська російські з України, і тоді можна про щось говорити, про якісь домовленості в цілому.
Не може бути перемовин на умовах Москви, на умовах Путіна. Думаю, що перемовини можна вести тільки на умовах повної капітуляції Москви, звільнення наших територій і все. Чітко бачу те, як Україна повинна бути, в якому вигляді вона повинна бути після цієї війни в кордонах дев'яносто першого року і все. Тобто перемовини, на мій погляд, перемовини можливі щодо репарацій, наприклад, виплати репарації, виплати відшкодувань усіх цих. А, і, звісно, з Росії не мають бути зняті санкції західні.
Вести з ним переговори в такій складній ситуації, я думаю, немає змісту. Хіба якщо будуть дуже такі великі кроки наші, просування на полі бою.